Наразі в Україні запроваджена трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень актуальний на даний час – це солідарна пенсійна система.
Це коли працездатне населення платить внески в пенсійний фонд, і з цих внесків виплачується пенсія пенсіонерам. Але з кожним роком у нас працездатного населення стає менше, а пенсіонерів стає більше. Тому створюється дефіцит пенсійного фонду. На двадцять другий рік він склав більше двісті п'ять мільярдів гривень.
Тому гостро стало питання реформування у сфері пенсійних виплат. Так нещодавно з'явився і другий рівень. Як це працюватиме на державному рівні, достоту невідомо. Проте його суть полягає в обов'язковому державному накопиченні.
сімнадцятого квітня цього року був зареєстрований законопроект щодо обов'язкового державного накопичення. Цей законопроект передбачає обов'язкову участь в обов'язковому пенсійному накопиченні всіх громадян, яким, яким до п'ятдесяти п'яти років, а також обов'язкове, обов'язкову сплату внесків роботодавцем за найманого працівника.
Третій рівень передбачає добровільне накопичення коштів.
Їх можна створювати або в недержавних пенсійних фондах, або в страхових лайфових компаніях. Це коли людина сама приймає рішення, не сподівається ні на державу, ні на свого роботодавця, а сама створює собі накопичення на свій третій період, на свій відпочинок.
Як працює система накопичення, події дізнавалися на прикладі однієї із компаній зі страхування. Євген Олександров розповів, що система добровільного накопичення працює за схожою на банківський депозит схемою.
Відкривається рахунок і щороку сплачуються так, так називаємо премії. Але є можливість сплачувати премії як річним платежем, піврічним, так і квартальними платежами. Мінімальна сума платежу десять тисяч гривень в рік.
Гроші, які сплачують клієнти, не просто зберігаються на особистому рахунку, а йдуть в обіг задля збільшення прибутку.
Гроші клієнтів, знаходячись в компанії, вони не лежать, вони працюють під складним відсотком, який компанія інвестує у неризикові проекти, неризикові напрямки. Це такі як облігації державного займу, це банки з міжнародною репутацією. І, ну, є перелік одинадцять напрямків, не буду зараз їх всі перераховувати. Є можливість індексувати ці кошти, щоб зберегти купівельну спроможність даної суми, ту, яку ми бачимо на, ну, кінці закінчення терміну дії програми.
Системою добровільного накопичення може скористатись кожна людина, каже Євген Олександров.
Якщо це доросла програма, то це від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, але людина в шістдесят п'ять років має, може взяти можливість програму взяти лише максимально на десять років. Мінімальна, мінімальний срок таких програм від десяти років.
По закінченню терміну договору клієнт може забрати власні кошти в декілька способів.
Компанія М, Дізнається у клієнта за, за, ну, раніше, за місяць, яким чином буде забирати клієнт свої кошти. Чи одним платежем, чи частинами, чи буде якийсь е, довічний аню- анюїтет. Ну, тобто по типу пенсій наших.
Користувачі даної програми зазначають, що саме в такий спосіб зможуть якнайкраще подбати про себе та свою родину.
Саме усвідомлення того, що ми наразі відповідаємо за себе в майбутньому, і е, сподвинуло прийняти такі рішення і забезпечити себе таким інструментом, як страхування життя, отримати програму собі, дружині, дітям і фактично бути під захистом і з накопиченням.
Я вже є військовим пенсіонером. Е, Так, у мене, ну, в принципі, гідна пенсія порівняно з цивільними особами. Але е, розуміючи, що через двадцять-двадцять п'ять років все рівно е, ну, є інфляція в нашій країні, е, я б хотів би утримати свій рівень життя на цьому рівні, на якому я ща- зараз звик жити. Я є годувальником родини. Я зрозумів, що потрібно е, захистити свою сім'ю е, фінансово, от, е, тому що вони фінансово від мене були залежні. Ну і зараз є залежні, так. Е, Тому я знайшов такий от надійний фінансовий інструмент і їм вже користуюсь.
Добровільне накопичення – це альтернативний варіант забезпечення свого третього віку, який все більше стає популярним в Україні, зокрема і у Прилуках.